Ми сьогодні в Полтавській обласній військовій адміністрації вітаємо Олексія Поду. Це художник, митець, скульптор, який нещодавно представляв Полтавщину і Україну в Латвії, де відбувався фестиваль. Він обійняв друге місце і гідно представляє нашу державу на міжнародному рівні. Це дуже тішить нас, як владу, про те, що всі знають, що є Україна, що українська культура, вона споконвічна і має не лише традиційні якісь народническі напрямки, але і сучасні напрями мистецтва, зокрема і піщана скульптура. Правильно назвав це? Да?
Правильно, правильно.
І хотіли вас запитати сьогодні відносно того, чи які ваші подальші творчі плани, що було в Латвії, який був склад команд, хто там був представлений, на якому рівні і наскільки це важливо для мистецтва, для України.
Доброго дня ще раз. В Латвії цього разу було представлено 15 команд з різних країн світу, зі всього світу. Скажімо, ну, найбільш екзотичні це Малайзія, Канада, також були, відповідно, Латвія, Литва, Чеська Республіка, Данія, ну і багато інших, зараз всі не можу пригадати. Насправді потрапити на цей конкурс це є вже задача, тому що першим етапом подаються ескізи, скетчі і конкурс на основі конкурсного відбіру, там професійне журі відбирає саме ту заявку, і тоді вони вже запрошують на конкурс. І там може бути такий порядок, як 1 до 5 учасників, потім вони вже відбирають. І потім, відповідно, вже ці митці мають представити свої скульптури вже в реалі, <clears throat> в фізичному вигляді.
Ми бачили всі вашу роботу, але, може, хтось і не бачив, але хотілося б про саму ідею цієї скульптури, яка її назва і що вона символізує.
Цьогорічна тема фестивалю була «Містичні істоти», і, відповідно, моя тема була вовкулака. Я обрав цю істоту, тому що, ну, по-перше, це досить відома міфічна істота, і, по-друге, це істота, яка може перевтілюватись. Вночі це, як всі знають, звір якийсь, вовк дикий, а вдень це людина, і ця людина, ніхто вдень не може визначити, чи це насправді вовкулака, чи це така сама людина, як і ми. Тобто це про двоособистість цієї істоти. Тобто, можливо, це якось можна і пов'язати з теперішнім часом, і серед нас можуть ходити такі ж самі вовкулаки. <laughs> Тому саме <clears throat> я обрав цю тему, і моя скульптура, вона сучасна скульптура з елементами реалізму. Тобто, у мене буквально, можна сказати, наполовину це людина і наполовину це вовк.
А хто перше місце зайняв?
Перше місце зайняв литовець Таутвілас Павільянас. У нього скульптура, ну, з його слів, як він сказав, це як локальна міфічна істота. І у нас схоже є, це, можливо, як домовик його називають, тобто це якийсь, ну, він зобразив принаймні як маленький хлопчик, який в будинку наводить якийсь там шурхіт, краде щось вночі, і у нього зображений як скульптор біля свого робочого місця, і цей маленький хлопчик там у нього намагається вкрасти якісь інструменти.
Міністерство культури і стратегічних комунікацій нещодавно прийняло стратегію розвитку культури України на 25-30 роки. А ви бачили цей документ? Чи чули, може, мені цікаво.
Я чув десь, коли там передивлявся документи, то щось чув, да.
Тому що, насправді ця стратегія направлена на реальні речі, які пов'язані з тим, що те, що ви робите безпосередньо, на створення цінностей українських, нових українських цінностей, які не базуються на, умовно кажучи, інструкціях 1927 року. Вони пов'язані з розвитком самобутної, такої незалежної, створення культурного суверенітету. І тому дуже важливо, щоб такі роботи, які представляються сучасними митцями, які сприймаються європейською спільнотою, були, в тренді, в світових трендах, і щоб Україна була впізнавана по різних напрямках культури, зокрема і ось таких скульптур із піску, але важливо їх фіксувати і важливо їх відображати в мультимедіа, в інших якихось там напрямках, для того, щоб це не було одразу акцію такою, щоб воно було постійно.
Мгм.
У вас, наскільки нам відомо, ще є творчі плани представити Україну найближчим часом за рубежом.
Так, десь приблизно через місяць я також подав заявку на конкурсний відбір у Франції. Це буде скульптура сіна і солома. Це зовсім, ну, не зовсім, а трошки інший напрямок скульптури. Якщо, наприклад, Брати пісок, сніг, лід, то це скульптури, з яких митці, скульптора вирізають щось. Тобто нам предоставляють готову форму, або ми її складаємо, робимо і потім вирізаємо. В цьому випадку скульптура з сіна і соломи – це скульптура, яка збирається. Її треба конструювати, продумувати креслення, як зробити каркас, і потім вже обробляти зверху, наповнювати її матеріалом сіном. Це абсолютно екологічна скульптура. Зазвичай вона монументальна, тому що там навіть в умовах подання вона має бути не менш ніж 4 метри висотою або не менш ніж 8 метрів довжиною. Тобто це досить монументальна скульптура. І у Франції, я сподіваюся, що буде можливість виїхати і достойно також представити Україну в цьому конкурсі.
А де у Франції?
Франції це Валуа, називається туристичне містечко, це в горах, в Альпах, там на висоті 1600, здається, метрів над рівнем моря. І чим відоме це містечко, наприклад, ну там, відповідно, дуже великий гірськолижний курорт, ну, для місцевих, я думаю, досить відомий. І також через це містечко проходить траса Тур де Франс. І одного разу, коли я там приймав участь влітку, також, ну це не вперше я туди вже їду, за тиждень до того були підготовка цього змагання Тур де Франс, і було величезна кількість цих велосипедистів з організацією, з всім. Також цікавий досвід.
А ці скульптури, вони скільки часу там знаходяться? Чи вони там місяць-два до першого снігу, або їх одразу розбирають? Яка їхня доля?
Ці скульптури, ну, я насправді точно не знаю, скільки офіційно вони їх тримають, можливо, місяць, можливо, два, але деякі з них вони залишають, вони їх просто переміщають потім на інше місце, тому що саме місце, де проводиться цей конкурс, це, здається, там автомобільна парковка, і вони мають звільнити її через деякий час. А деякі скульптури вони просто переміщують, і бували випадки, коли я взимку приїжджаю туди, там взимку також проводиться конкурс сніг та лід, і можна побачити якусь скульптуру з літа, вона вже всі в снігу, але вона все ще досить нормально виглядає. Тобто такі скульптури можуть декілька років <laughs> стояти.
Ну, дуже цікавий цей напрямок, насправді. Той, хто був в Європі, він знає, що це тренд, ну, не одного року, вже багато він триває. Ці тимчасові скульптури різноманітні з льоду, з снігу, може бути, там спеціальні робляться павільйони для того, щоб це на сезон можна було або більше відвідувати і робити таке. Я так розумію, там вже декілька ваших скульптур, да? В Алуа було.
Да, саме в цьому році я також виїжджав і представляв Україну на конкурсі льодяної скульптури. Це було в лютому, здається, так, в лютому. І до того я вже декілька разів представляв Україну. Одного разу я займав вже третє місце, це, здається, в 21-му чи в 22-му році, точно вже не пам'ятаю. Ну так, я там багато разів був. Але також хочу сказати, що для такого типу скульптур, які робляться, ну, можна сказати, що це скульптури з тимчасових матеріалів. І дуже важливо, дуже впливає погодні умови. Як, наприклад, для піску це найбільший ворог – це дощ, вітер, який встигає зруйнувати, може зруйнувати скульптуру до її фінішу, навіть до суддівства. А влітку це також це сонце, ой, не влітку, взимку для льоду, це сонце, ну і відповідна тепла температура, теплі погодні умови. І часто буває так, що, ну, наприклад, як цієї зими, що 2 дні просто всі скульптора чекали на мінус, тому що була тепла погода і неможливо нічого було робити з цим льодом, і потім вже в останні 12 годин до підсумку довелось робити повністю скульптуру там з 12 ночі до 12 дня замість 3 днів. Це був такий інтенсив і стрес. І це ті моменти, коли там дивишся прогноз погоди погодинно, коли буде мінус, коли чекаєш на той мінус, і <laughs> да, є такі нюанси.
Ну, додає драйву такого, да, і адреналіну, мабуть.
Да, це точно.
У мене ще є така, в зв'язку з тим, що в зоні моєї відповідальності знаходиться ще освіта. Я хотів запитати за мистецьку освіту, чи ви маєте мистецьку освіту, чи спеціалізовану якусь, чи це якісь курси, може бути, чи європейські курси?
Ну, ні, європейських курсів я не маю. Я навчався в Полтаві, в Полтавському технічному університеті на архітектора-дизайнера. Відповідно, у нас там також були предмети трошки зі скульптури і малювання. Також я ходив в Полтавську дитячу художню школу, де з відзнакою закінчив її.
Тому що ну, стоїть питання щодо реформації освіти, в тому числі введені певні спеціалізації по мистецтву. Чи є якийсь навчальний заклад, ну, в Україні або за її межами, який був би метою, щоб там повчитися? Ну, це трохи провокаційне питання.
Ні.
Ті, хто почують, ті відчують, що це.
Я думаю, знаєте, що в моєму випадку, наприклад, можливо, для когось хотілося б якось навчатись, набувати якогось досвіду, а в моєму випадку просто хотілося б більше практики, більше, тому що цьому більше вчишся на практиці. Серед митців там світового рівня є ж все-таки там зірки, наприклад, в цій сфері також по льоду, по снігу, по піску. І коли поруч з ними працюєш, то, відповідно, більше навчаєшся, напевно, ніж в якихось там навчальних установах. <laughs> Ну, це мій досвід. Звичайно, теорія також дуже важлива, і знати історію мистецтва, і всі технічні нюанси також дуже важливо.
Я ще хотів, ну, може так, підводячи трохи до фінішу нашої розмови, запитати про суддівські колегії, які здійснюють суддівство цих ось конкурсів, як це формується. Безумовно, ми розуміємо, що є там певний організатор, і потім визначається організатором якась колегія. Хто до тих колегій чи журі входить, як це називається правильно?
Так, це журі. Ну, наприклад, в Єлгаві до складу журі входили представники Міністерства культури, також міський голова. Ну, і, здається, там ще декілька... А, також одним із голова цієї суддівської колегії був локальний відомий скульптор, ну, можна сказати, зірка місцевого масштабу. Ну так, зазвичай це місцеві органи культурного напрямку, відомі скульптори. Ну, тобто досить професійна суддівська колегія.
Завершальне питання. Чи готові ви провести такий майстер-клас десь в Полтавській області для того, щоб будуть дітей і всіх охочих, можливо, ветеранів, ну, визначити категорію, яка і провести такий цікавий майстер-клас щодо скульптури з тимчасових матеріалів?
Так, звичайно, я досить відкритий до цього і з задоволенням зробив би щось подібне також для для України, для місцевих.
Дякую вам. Успіхів на нашій міжнародній арені.
Дякую.